Доброго дня, мене звати Анастасія, я з міста Суми. Моя домівка постраждала з початку повномасштабного вторгнення. Взривної хвилі моя домівка постраждала. І за що цього ми змушені були переїхати. Ми переїжджали разом з нашою улюбленою собачкою. Його звати Артас. Ми його в свій час забирали у волонтерів. Нам захотілося забрати такого красення до себе додому. На жаль, зараз наш песик захворів, і ми звернулися до ветклініки «10 друзів» за поміччю. Ми дізналися про них через інтернет, через Фейсбук, соціальну мережу, якщо бути точніше. І дякувати їм, а також УСАВА міжнародним донорам за те, що вони не відмовили нам у помічі. І наразі нашій собачці буде висловлена допомога. А також ще ми збираємося зробити йому вакцину проти сказу. Ось також це все буде безкоштовно.